Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео я для вас записую 1 березня, в перший весняний день. Отже, перш за все хотіла би привітати вас з настанням весни, побажати, щоб ваша весна цьогоріч була якомога більш сонячною, теплою, звісно ж, тільки з хорошими новинами. Ну, а я буду зараз показувати вам свої розмальовані роботи за лютий. Не дивлячись на те, що лютий – це в нас місяць найкоротший, в цьому році, правда, він трошки довше, ніж зазвичай, але я встигла досить немало, в мене вийшло цілих 10 готових ілюстрацій. Як для мене, то результат дуже непоганий, так, звісно ж, були роботи і простіші, були зовсім простенькі, але водночас тим і були досить складні, як для мене, ілюстрації. Я брала складні розмальовки, я брала ті книги, в яких я багато років вже не малювала, я пробувала нові матеріали в тих книгах, в котрих їх ще не використовувала, ну і пробувала, звісно ж, щось для мене зовсім новеньке. Тобто для мене місяць видався дуже продуктивний, дуже приємний. Приємних робіт для мене особисто в цьому місяці було дуже багато. Покажу я вам лише 9 ілюстрацій, тому що одна – це спільник і, на жаль, він поки що не завершений. Свою роботу вже покажу вам в наступному місяці. Ну що, будемо дивитися, бажаю вам приємного перегляду і давайте починати. Отже, почнімо ми з вами якраз з чогось простішого, з ось такої невеличкої розмальовки Love Spell. В мене тут на сьогоднішній день лишилося 4 сторіночки до повного завершення розмальовки. Тут, знаєте, можна один день собі виділити і, в принципі, її завершити, але спішити мені нікуди, тож я потрошку-потрошку її розмальовую. І в лютому я розмалювала чергову ілюстрацію. Це ось така дівчинка. Не скажу, що тут є щось особливе, але я приємно провела з нею вечір. Мені подобаються кольори, які я тут використала. Я десь кілька місяців тому декілька нових маркерів собі придбала. І отут я якраз використала ці кольори, мені було дуже приємно ними скористатися. Все тут розмальовано спиртовими маркерами. Також мені тут подобається фон, який я зробила. Бачите, такий досить цікавий, незвичний ефект. Я заливала все повністю маркером і потім, використовуючи маркер-блендер, робила ось такі невеличкі крапочки. Десь трошки більше маркер затримувала на папері, десь трошки менше, і такий ефект, може, схожий на сніжок, аж щось таке, напевно. Мені здається, досить такий цікавий і делікатний. Тож, може, десь скористайтесь, якщо вам такий сподобався, бо мені до вподоби. Дуже простенька робота, але, знову ж, я задоволена, <laughs> що ця книжечка просувається, і вже зовсім-зовсім скоро вона буде в мене вже повністю готова.
Ви знаєте, я що подумала, перша книга, яку я щойно вам показувала, вона в мене, напевне, спрацювала як певний амізбуш перед трьома основними стравами, тому що, завершивши цю невеличку ілюстрацію, я взялася за більш складні роботи, які я розмальовувала до свого дня народження. Я знімала окреме відео, показувала вам їх всі, але ж тут покажу вам їх знову. У мене ось така невеличка корейська розмальовка, це від цього автора вже третя книга, і вона, до речі, у мене якось краще за інші пішла, хоча всі вони красиві, вони всі дуже схожі, особливо друга, третя, але ось чомусь третя якось в мене поки найкраще пішла. Чому я дуже радію, що хоча б одна з них в мене якось викликає бажання постійно її розмальовувати. І я розмалювала ось таку ілюстрацію, присвятивши її своєму дню народженню. Я хотіла нею показати затишок, тобто те, що я ціную на свій день народження, те, що я хочу бачити, хочу просто відпочивати. Ну і все, в принципі, <laughs> хочу просто відпочити в цей день. І я вирішила, що ось така ілюстрація, вона чудово підходить під задану тематику. Мені сподобалося те, що в мене вийшло. Зверну вашу увагу на ведмедика, на текстуру, яку ви бачите на його шубці. Мені дуже подобається такий ефект. Я розмалювала його кольоровими олівцями, це були переважно призми, якщо я правильно пам'ятаю. І зверху я, використовуючи аквамаркери, зробила йому ось таку текстуру. Ну, в принципі, вже не вперше використовую, мені здається, ефект дуже прикольний. Фон робила за допомогою Distress Oxide, ну і все інше вже кольоровими олівчиками розмальовувала. Як ви бачите, я мало що змінила з прикладу, <laughs> якісь там зовсім-зовсім деталі. Мені тут ілюстрації здаються максимально довершеними, в принципі, якось змінювати їх мені, напевне, і дуже важко. От, хоча попередню я тут, <laughs> в принципі, нормально так змінила. І взагалі ця книга, вона дуже класна, але от мені, наприклад, не зрозуміло все ж, що робити тут з фонами. Мені, в принципі, подобаються ілюстрації без фонів, але тепер в мене тут є дві ілюстрації, які мають фони. Тому не знаю, як далі її малювати, чи пробувати робити якісь фони, чи все ж розмальовувати от так, як нам автор це показує. Буду в подальшому думати. Наступна книга, яку я взялася розмальовувати, це була книжечка White Flower Folk від Крістін Керон. Досі тішуся з того, що я не купила ніяких розмальовок Крістін Керон, які виходили в Амазоні, і дочекалася ось цю розмальовку. Навіть я, звісно ж, не могла знати про те, що вона буде, але якось ось так чудово в мене вийшло. Тому я дуже радію, що вона є в мене одна, тут так багато ілюстрацій, хороша якість, тому В мене суцільна насолода її малювати, і буду показувати вам чергову ілюстрацію. Це вже, до речі, п'ята картинка в цій книзі, і вийшла в мене ось така прекрасна дівчинка. Чому я обрала саме цю ілюстрацію, я також пояснювала вам в окремому відео, так як у мене день народження 10 лютого, і 10 лютого якраз починається рік дракона, то я вирішила, що буде досить непогано розмалювати саме дівчинку з якимось драконом. І коли я побачила ось такого саме маленького дитинча, то я вирішила, що це якраз от прям точно те, що треба, тому я, звісно ж, взялася її розмальовувати. Результатом я дуже задоволена. Мені подобається, ну, перше, це досить незвичне, як для мене, кольорове поєднання, синій, блакитний і такий темно-червоний. Я, напевне, такі кольори, <laughs> такі поєднання взагалі ніколи не робила, а тут якось вони так гармонійно, як для мене, виглядають. Мені подобається фон, він такий, знаєте, досить оксамитовий. Мені бачиться фон, я тут робила лайтфастами, волосся, мені здається, теж лайтфастами розмальовувала, все інше це переважно були люміки, покажу вам ближче. Подобається мені те, що вийшло, в неї таке миле личко, дуже мило оце драконяче дитинча, воно, ну, не знаю, воно таке прям дуже гарненьке, згодьтеся. Також мені сподобалася і сукня. На сукні я використала блискучу акварель, як ви можете бачити. На сукні в неї зробила таку типу каретну стяжечку, прикрасила її блискучою аквареллю і додала ось такі крапельки з гелю Glossy Accent. Я зараз так перегорнула розмальовку для того, щоб ви могли це побачити. Тут зараз можна побачити об'ємні крапочки, які я додавала. І це вживу дуже-дуже прикольно виглядає. Також блискучу акварель я додавала трішки на квіточку їй. І мені здається, воно тут все не зайве, воно дуже делікатно і результат такий загалом дуже гармонійний, як на мене, дуже задоволена роботою і, звісно ж, дуже хочу продовжувати її малювати. Наступну ілюстрацію я обрала саме в ось цій корейській розмальовці. Тут є картинка, яка вже за своїм стандартом присвячена дню народження. Ось така дівчинка з невеличким тортиком. І, звісно ж, я обрала її в якості також третьої ілюстрації, яку вирішила присвятити святу. Я зараз якийсь час пройшов, дивлюся на неї і розумію, що мені не дуже все ж подобається те, як я зробила. Є тут багато деталей, які я могла зробити краще і мала їх зробити краще. Але вже як є, я сподіваюся, що наступна ілюстрація мені буде подобатися набагато більше. Я зробила тут фон за допомогою Distress Oxide.
Такий коричнево-кавовий фон. І в якості основного кольору я зробила такий бірюзовий, яскравий. Також це все діло я прикрашала блискучу акварелькою. Тут зараз ви можете побачити на тортику. Тортик, свічки, є бризки на фоні. У мене, наче я налаштувала світло так, щоб було видно блискітки на камеру. От можете зараз подивитися, воно так досить делікатно і ніжно мерехтить, але коли ти вживу книжечку гортаєш, то воно так досить прикольно, цікаво виглядає. І також на капелюсі в неї є сердечки, і саме зараз ви можете побачити, як вони мерехтять. Мені здається, теж дуже цікаво. От якраз використанням акварельки тут я дуже задоволена, вона мені подобається. А є певні питання у мене і по фону, і по волоссю, і по обличчю. От. Ну, але сподіваюся, що <laughs> наступні роботи мені тут будуть подобатись набагато більше. Коли я завершила розмальовувати ілюстрації до свого дня народження, якраз було ще одне свято, а саме День Валентина, я не встигала вже зробити якусь більш-менш повноцінну роботу, тож я вирішила, що розмалюю хоча б Валентиночку невелику. Це Валентинка від Moon and Hunter, це автор ось цієї першої рожевої книжечки, яку я вам показувала, де я маркерами розмальовую. І в мене є ось така чудова від неї валентиночка, яку я вирішила, що саме час розмалювати тоді, коли в мене мало часу і хочеться щось зробити святкове. І так, я це порахувала за окрему роботу. <laughs> Мабуть, того в мене їх вийшло цілих 10. Отже, буду вам показувати. Тут я розмальовувала переважно кольоровими олівцями. Дуже-дуже мені подобається місяць, який ви тут можете бачити. Його я розмалювала за допомогою нових акварельних фарб голографік. Я зараз буду показувати по-різному. Я думаю, що це видно має бути на камері. Бачите, як він мерехтить. От він справді, от зараз дуже добре видно, бачите? Він справді голографік. І мені це дуже-дуже подобається. Ну і взагалі така вийшла ніжна ілюстрація, дуже приємні кольори, мабуть, для мене нетипові. Я достатньо рідко розмальовую щось в такій пастельній палітрі, але мені подобається, вона мені настрій піднімає. От тут зараз знову можете подивитися на місяць. Бачите, як мерехтить? <laughs> От мені дуже подобається результат, дуже подобається ця фарба, вона така приємна, щільненька. І ось зараз знову. Ну, вибачте, просто дуже гарно. Це моє просто перше використання цієї фарби в роботі. Тому дуже-дуже хочеться, знаєте, показати її всю красу. Можливо, в березні я теж придумаю кудись застосувати її, щоб вона була в тему.
Наступна книга, яку я взялася розмальовувати, це розмальовка від Зіпсі. І коли я взялася за неї, вирішила подивитися, а коли ж я розмальовувала її востаннє. І виявилося, що я не брала її до рук цілих 3 роки. Це дуже-дуже довго. І якось в мене абсолютно, ну я не знаю, не втратилося, напевно, бажання її розмальовувати. А тут якось я її взяла, мені дуже захотілося щось тут розмалювати, і це був процес, сповнений насолодою от кожну хвилину, поки я її розмальовувала. Настільки приємно мені було її малювати. Тому в мене якесь, знаєте, друге дихання відкрилося, і я хочу зараз якомога більше малювати цю розмальовку, тому що тут дійсно дуже красиві романтичні ілюстрації. І позаяк Валентинку я розмалювала досить швидко, в мене лишалося ще кілька днів, я думаю, що, можливо, встигну ще до Дня закоханих зробити ще одну ілюстрацію, якусь максимально романтичну. Я там трішки, правда, спізнилася, але ось таку ілюстрацію я розмалювала і присвятила я її також Дню закоханих. Так, буду ближче вам показувати. Перше, мені подобається фон, який я тут зробила. Фон я робила за допомогою Distress Oxide, бризкала трошки водичкою. Також в цьому місяці на моєму каналі виходило відео по тому, як я роблю отакі градієнти, тому якщо цікаво, то заходьте і переглядайте. Все інше я розмальовувала кольоровими олівцями. Мені подобається тут, напевне, абсолютно все. Мені подобається перше те, як вийшло волосся в героя, воно таке досить натуральне, як на мій смак. Мені дуже подобається борода в чоловіка. Ну, її тут, звісно, не було, але якось він мені дуже жіночний. І я вирішила, що додавши бороду, я зможу зробити його таким трохи більш мужнім. І мені здається, це вийшло, тому що вона така, ну, дуже натуральна, як на мене. Сподобалося те, що я все ж ризикнула розмалювати йому білу сорочку, тому що біле малювати досить важко, і я зазвичай уникаю цього. Тут я ризикнула, і, в принципі, мені подобається. І подобається те, що тут, знаєте, так небагато кольорів, і через те воно так все дуже гармонійно виглядає. Ілюстрація справді дуже романтична, і, як для мене, то на День закоханих максимально круто вона підходить. Дуже хочу ще щось тут розмальовувати, справді 3 роки книга лежала. Після того, як була мною завершена ілюстрація в книзі від Зіпсі, я розмалювала ілюстрацію ще одну, ту, яку не буду вам зараз показувати. А от коли вже вона завершилася, то я перейшла до розмальовки Томіслава Томіча.
Мали ми цей спільник розмальовувати ще в минулому місяці і якось так про нього забулися, якось так забулися і в цьому, і коли мені про нього нагадали, мені стало соромно. Напевне, через сором я дуже швидко розмалювала цю ілюстрацію, мені здається, за 2 чи за 3 дні, враховуючи, що це Томіч, то для мене це дуже швидко, зазвичай Томіча я розмальовую трішки довше. Отже, ось такий дракон був розмальований, як ви бачите, свого дракона я вирішила розмалювати в такій монопалітрі. Для мене монопалітра – це досить приємно, я люблю такі ілюстрації, але от що стосується саме фіолетових, то, напевне, складно, тому що мені важко розмальовувати в таких кольорах, але тут воно якось так вийшло сама собою, і результатом я врешті задоволена. Значить, що тут було з цікавого? З цікавого всього дракона тут я розмальовувала, як ви бачите, спиртовими маркерами. Ця розмальовка від видавництва Мус, і це друга частина, де найбільша частина ілюстрацій вони є односторонніми, тобто дозволяють використовувати спиртові маркери. В принципі, чим я і скористалася. Хоча спочатку була задумка зробити лише підложку, а потім вже використовувати кольорові олівці, але я не вмію я допрацьовувати, мені це якось складно взагалі морально зрозуміти. Тому я вирішила, що як я вже тут зробила ту підложку маркерами, то вже буду маркерами і продовжувати. І, в принципі, в мене така вийшла досить графічна робота. Сам мій дракон, він якийсь, не сказати, що об'ємний, але досить приємний за кольорами. Фон я тут робила акриловою гуашшю, одним зі своїх теж улюблених кольорів. І так досить гармонійно, як на мене, все виглядає. Так, буду показувати вам трішки ближче, бо це Томіч, а я старалася, <laughs> тому буду показувати. Також був використаний тут акриловий маркер від Artex білого кольору. Бачите, я робила такі, як на шкірці йому крапочки. Дуже приємно було розмальовувати. Також я додавала тут інтерферентні фарби. Так, для цього щось навіть моє налаштоване світло не дуже налаштоване вам це показати, на жаль, нічого не видно. Видно лише тільки на будиночку трішки рожеве, ви можете бачити, але це настільки мінімально, що не буду вас мучити. Зверну вашу увагу на ліхтар, тому що ліхтар добре видно. Це я також блискучу акварелькою робила. І як для мене це якесь таке просто відкриття, як можна розмалювати ліхтар. Отак. І воно так класно виглядає.
Так що зверніть увагу, це звичайний такий, знаєте, біло-сріблястий колір, воно так прикольно виглядає. І прапорці ось ці я також фіолетовими блискітками робила. От, бачите, трішки рожевого інтерференту видно на будиночках. А на самому драконі у мене тут є фіолетовий колір, <laughs> але його, на жаль, не видно. Він дуже делікатно нанесений, тобто його і в житті ледь-ледь видно, от, але на камеру, на жаль, <laughs> взагалі ніяк. В цілому я не скажу, що це моя найкраща робота, <laughs> от, ну, але я задоволена, плюс одна ілюстрація в томі, чи того я вже маю тут 4 ілюстрації в цій книзі, і, в принципі, я думаю, що в цьому році має з'явитися ще кілька, тому що рік дракона, і я хотіла би цю книгу більше малювати. Наступна книга, за яку я взялася розмальовувати, це була ось ця чудова розмальовка від Ялзи. Цю книгу я обрала для того, щоб розмалювати ілюстрацію по марафону Color with Ukraine з темою лютого «Зимові забави». Дуже, мені здається, влучна тема була для лютого, якраз, знаєте, завершити зиму ще якоюсь зимовою ілюстрацією зі снігом. І вибір мій пав саме на ось таку чудову роботу. Взагалі, ця робота, напевне, одна з найулюбленіших цього місяця і, напевне, за всю зиму навіть, можливо, так. Дуже вона мені подобається. Перш за все, мені подобається та атмосфера, яка в ній є, вона якась дуже тепла, дуже затишна, небо здається максимально таким, знаєте, ясним і такий погожий морозний ранок, і молодята десь вирушають розважатися. Мені дуже подобається, і взагалі тут якось отак всі деталі, вони вийшли, ну, напевно, так, як я того хотіла, а можливо навіть і трішки краще. Буду вам показувати. Давайте почнемо з неба. Небо тут я робила за допомогою Distress Oxide. Такий легенький, приємний градієнт. Далі розмальовувала ялиночки. Дуже мені подобається те, як вийшли ялиночки. Подобається, як вийшов і сніг, і всі будинки. Звичайно ж, мені подобаються головні герої. Як ви знаєте, я взагалі полюбляю розмальовувати одяг. І тут мені було дуже приємно його розмальовувати, тому що і промальовка класна, і, ну, курточки, такий, знаєте, да, нестандартний одяг, тому мені було дуже цікаво його малювати. І зверну вашу увагу на джинси в хлопця. Мені здається, що вони прям, ну, дуже-дуже натурально виглядають. Я занотувала собі оце кольорове поєднання і обов'язково десь його ще використаю. Ну і, звичайно ж, як така новація місяця, я використала вперше паперовий скотч, який я наклеїла на ілюстрацію. Це ви можете бачити дошки в головних героїв.
Вони обидві з паперового скотчу. Я наклеїла скотч на елемент, вирізала ножиком, так як я це зазвичай з плівкою роблю. Кольоровими олівцями додала тіні, десь там трішки підмалювала, якщо десь було не надто ідеально вирізано. І за результатом ви можете бачити, що це дуже класно виглядає. І скотч такий красивий з золотим таким принтом, і він сюди дуже личить. Ну і взагалі, як от цілісна ілюстрація, вона мені дуже подобається, справді, і настрій її подобається, і кожна розмальована деталь мені подобається, і те, що я змогла щось новеньке тут використати, мені теж подобається. З приводу кольорових олівців, то майже все тут розмальовано призмами, тому що я останнім часом не так багато ними малюю, і я вирішила, що хочу повністю розмалювати ілюстрацію призмами, лише декілька люміків тут я задіяла тих кольорів, які мені тут дуже були потрібні. От, ну а так, все призмами, дістресами і паперовим скотчем. <laughs> Дуже-дуже задоволена роботою. Ну і остання книга, якою я вирішила завершити свій розмальовувальний лютий, це була ось ця розмальовка з принцесками, це розмальовка за номерами від Hachette, яку я розмальовую акриловою гуашшю. Я зрозуміла, що щось більш серйозне я вже не встигаю, а я цілий місяць хотіла порозмальовувати акриловою гуашшю, тому що в мене з'явилася нова волога палітра, яку я дуже хотіла випробувати. Я знімала теревені, де показувала вам і свою нову вологу палітру, і початок ось цієї ілюстрації. До речі, хотіла доповнити про вологу палітру. Як мінімум добу вона точно тримає фарби вологими. Тобто акрил, який у вас вже на палітрі, як мінімум добу може зберігати свій вологий стан і бути придатним до роботи. Це для мене просто така супер магія. Ну і давайте до ілюстрації. Отже, цю ілюстрацію я розмальовувала акриловою гуашшю. Я дуже задоволена результатом. Мені подобається те, що вона, не дивлячись навіть на таке яскраво червоне волосся, виглядає досить пастельною. Ви це можете побачити навіть з тією принцескою, що поряд, вона така більш яскрава, ця все ж така більш припилена. І добивалась я цього завдяки додаванню переважно білого кольору, але, от, наприклад, волосся я додала трішки оранжевого, трішки червоного і трішки білого. І змішавши ці три кольори, у мене вийшов такий, знаєте, він начебто червоний, але він і пастельний. Ну, от якось так.
На фон не додавала білого, не розбілювала його ніяк, тому що мені хотілося, щоб вона гармоніювала з сусідньою сторінкою, і мені здається, що це начебто один той самий колір, ну я принаймні так хотіла підібрати. І от такий в мене тепер є готовий розворот, який мені дуже-дуже подобається. Покажу вам ближче, я розумію, що це розмальовка за номерами, і може і немає тут що ближче дивитися, але в неї просто личко таке класне. Дуже мені подобаються ці принцески. І я ще раз скажу вам про те, що я мрію, що колись у мене ця розмальовка буде готовою. Тут в мене на сьогоднішній день є 10 готових сторінок. Якщо я буду розмальовувати десь по 10 в рік, як розмальовую це от останній рік, бо у мене десь якраз от такий час ця розмальовка, то це в мене піде аж цілих 10 років, а це якось довгенько. От тому <laughs> треба бути трішки більш оперативною і, можливо, зможу справитися швидше. Власне, ось такі в мене були готові роботи за лютий. Щось мені дуже важко сьогодні говорити, важко підбирати слова. Тож я буду дуже сподіватись на вашу підтримку. Напишіть, будь ласка, коментар, напишіть, які з робіт вам сподобались найбільше. Мені, напевно, найбільше сподобалась ілюстрація ось ця з зимовими забавами. Також сподобалася ілюстрація в Зіпсі, особливо враховуючи те, що я 3 роки не брала цю книгу до рук, то мені було дуже приємно її малювати, результатом я задоволена. Ну і за стандартом, напевно, ілюстрація в Крістін Керон мені також дуже сподобалась. Ну а ваші фаворити я з задоволенням почитаю в коментарях. Звісно ж, ще раз вітаю вас з настанням весни, бажаю вам хорошого, теплого, сонячного і затишного дня, звісно ж, вам прекрасного настрою і якомога більше натхнення на улюблене хобі. До зустрічі!